Сьогодні розмова про підорів. На фронті так називають ворогів. Такий тюремний сленг, який говорить про те, що це сама нижча категорія опущених, яких зневажають всі. Не знаю, чому в армії забули говорити орк, але зараз говорять підори. Сьогодні розмова буде про укропідорів. Не Дубинський, не Медведчук, не сепари, не наводчики ракет. І навіть не інваліди-прокурори. Сьогодні розмова буде про ліс. От де останні 2-3 роки масово гине ліс. Державні лісництва і їхні керівники для мене це підори, укропідори. Чому? Ось подивіться на оці лісові угіддя, за які відповідає державне підприємство під назвою якесь там лісництво. По всьому масиву їхнього лісництва валяється повно цього сушняка. Недавно пам'ятаю епопею, коли намагались людям заборонити не то, що збирати, не те, що брати те, що впало, відділене від коріння, або, як скажуть, уже лежаче. Навіть хотіли заборонити вдома мати якісь кубометри. Підори, укропідори державного лісництва тобі не дозволять на їх території пиляти, почнуть штрафувати. Єдине, що я не знаю, по якій статті. Не живий ліс, а сухий. Не дозволено, щоб ти, наприклад, заїхав і сам собі нарізав, а потім заплатив чи перед цим заплатив. Мало того, є обласна адміністрація, яка опікується, наприклад, сім'ями переселенців, які живуть в селах. Їм держава купує ліс у лісництва за бюджетні кошти. Хоча це ось воно лежить, бери, ріж. Ніхто тобі не заважатиме. Любий сільський голова міг би взяти, нарізати і привезти своїм переселенцям, бідним, престарілим пенсіонерам оцього всього народного. Земля і надра належать якомусь невідомому народу України. Ніхто його ніколи не бачив. Пойдіть по селах, спитайте, тобі належить дерево, яке впало в державному лісництві? Ні. Селяни, люди, жителі, виборці – це окремо, а влада, лісництво – це окремо. Тому, що можна сказати про укропідорів, які, ось бачите, сосна всохла вгорі. Чому вона всохла? Тому що укропідори вирізали гарний ліс, займалися спекуляціями, а на сосну на цю напав якийсь чи кліщ, чи жук, якого треба було, як раніше, бризкати з літака хімією або заводити шпаків сюди масово. І от ця сосна скоро впаде. Деякі навіть падають вже на дорогу, одна навіть впала на машину. Ні губернатор, ні голова обласної ради на це не реагує. Ну, впала то впала. Подумаєш, у нас гинуть щодня люди. Всім до сраки, одному гінекологу до пизди, а так всім до сраки. Тому, то, що забирають у нас американці літій, бо ніхто інший не візьме його. Ось о, дерево, яке ти теж не маєш права взяти. Мало того, є придорожні оці дерева, які впали, вони впали не на території державного лісництва, а на... Тому не бійтеся, це ваше народне добро, ліс. І цей сушняк треба забирати для того, щоб не розмножилися ці жуки, які живуть у цій сухій деревині. Тому завершую свій монолог тим, що укропідори нехай їх в пеклі горять, а ми маємо різати те, що нам належить, і не треба боятись нікого.